Весело, завзято. Свято.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застелили столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, чи вдома, чи не вдома господарі цього дому. Відчиняйте хатку, слухайте коляду. Ми прийшли до вас у хатку від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиняй, нас до себе запускай.
Всі, хто є у вашій хаті, були душі та багаті. На городі вродить густо і картопля, і капуста.
Помідори, огірочки і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ось готуйте пиріжка.
Різдвяна колядка прийде до вас хатку, освятить малятко і мамцю, і татка.
Різдвяна колядка несе в достатку добро і любов від Бозі дитятка.
Я маленька дівчинка, як у полі квіточка. До вас прийшла, свято радість принесла.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тільки п'ятака. Одчиняйте скриньку та давайте скриньку, одчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Колядин, колядин, я в родині один. Дайте мені пиріжок та покладіть у мішок.
Зі святим Різдвом вітаємо, всім здоров'ячка бажаємо, господарю на воли, господині на квочки, малим дітям забавляння, Христу Богу вихваляння.
Ой, колядо, колядина, йшла полем господиня, з торби жита брала, ниви засівала.
Вроди Боже жито на довгі літа, на щастя родині і всій Україні.
Славлять тиху ніч святу, всі народи світу і вклоняються Христу українські діти.
Ой, густа така башата, моложе борода. Нині свята, завтра свята, весела коляда.
Де
Будьте щедрі та веселі, будьте ласі у в кожній хаті та оселі ми даруємо ці слова.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на сопілці граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям на потішки.
Пташка сіла на калину, пісеньку співає, а ви, люди, веселіться, Христос рождає.